Всім привіт, друзі! Це відео я вирішив зробити українською мовою. Нехай квітне український YouTube. Сьогодні ми із сім'єю приїхали в античне місто Перге, яке розташоване в межах міста Анталія, в районі Аксу, це поруч з міжнародним аеропортом міста Анталія. Місто Перге, сюди давно ми вже хотіли приїхати, подивитися на ці руїни, тому що тут, в цьому місті, проповідував колись апостол Павло, бо Анталія тоді це було просто маленьке село з портом, коли, куди люди приїжджали, так би мовити, висаджувалися і, по суті, йшли далі. А, і всі одразу попадали в місто Перге. Місто Перге свого часу було одним із найбільших міст регіону Памфілія, тобто це було таке, ну, якби царство колись, так, потім е, е, римська провінція е, під назвою Памфілія, і е, воно навіть змагалося за звання, місто Памфілія, місто Перге змагалося за звання найкращого міста е, в цьому е, цілому регіоні. Ну і зараз ми знаходимося на території е, іподрому, величезна така споруда, будівля. Ну що ж, давайте дивитися. Я, звичайно, дуже великий любитель історії. Дивіться на ці руїни, ці пальми. Ну, види тут, звичайно, дуже-дуже гарні. І зараз якраз така пора дня, коли а, сонце, в принципі, вже сідає на заході сонця. І якраз освітлення дуже гарне. Дивіться на ці руїни іподрому. Скакали <laughs> коні, люди розважалися, відпочивали. Те, що поруч з іподромом далі в тій стороні знаходиться е, Римський театр. І ось він, до речі, він вміщував п'ятнадцять тисяч чоловік. Якщо вірити е, історичним документам, то е, кількість е, людей, яка могла розміститися в древньому театрі, була, театрі, була розрахована на десять відсотків населення міста. Тобто, якщо там могло розміщуватися десять, п'ятнадцять тисяч чоловік, це означало, що місто мало населення сто п'ятдесят тисяч чоловік. Ну, таке. Нічого собі місто. Давайся, що там є?
Що там ходи?
Люди? Чи ходи?
Ход, ходи, ходи.
До речі, квиток, вхідний квиток коштує сюди сто лір. Незалежно від того, ви маєте В Н Ж чи не маєте. Або якщо у вас є музейна карта, то можна сюди потрапити безкоштовно. Колись тут було процвітаюче місто, а тепер стіни, руїни і кактуси.
Так, і тут ми з вами потрапляємо до головних римських воріт. Ось вони. Головний вхід. Люди заходили. Заходьте, гості, заходьте до нашого міста. Міста Перге. Ідемте, зараз побачимо, де там має бути апостол Павло, десь ще зупинився, сказав, що чекає на нас гості. Ходіть. Це видно, що а, так були пронумеровані каміння оці, таке-то, таке-то, і археологи їх збирали, і потім якби е, рішали таку головоломку, е, яке де стоїть, як пазл, і зібрали ворота. Ну і, власне кажучи, друзі, ми тут потрапляємо з вами на така, таку головну площу, яка була тут при вході в місто. Це було колись дві головних вежі, які слугували пропускним пунктом до міста. Тобто свого роду ця така площа була, ну, ніби як місце, де ви потрапляли при вході до міста. Давайте глянемо, що тут пише. Тут трошечки розказується про те, що а, будинок тут, це, до речі, римські бані, а, південні римські бані. Давайте глянемо, як вони виглядали. От е, римляни, так? І, в принципі, люди того часу, греки, любили е, зайти до міста. І зазвичай, е, що було? Тут заходили до міста, е, і в першу чергу вони мали помитися, щоб бути чистими. Це, я так розумію, були е, фонтани. Пам'ятаєш, Юля, <laughs> на екскурсії? Дивіться, тут були фонтани, тут так вода текла. Класно, правда? Пофоткали, все, йдемо далі. <laughs>
Ми і так бачимо, що тут.
Ну, ми і так бачимо, що тут фонтани. Ні, ну, до речі, тут е...
Такі столби, столби, тут такі були столби, столби.
столби, столби.
Пофоткайтесь, пофоткайтесь.
<laughs> До речі, дивись, дивись. Е... Вон тут е, видно труби.
То труби, думаєш?
Так, я не думаю, я бачу, що це труби.
А це дивись, воно да, милося тут, да?
Ага, тут вода стікала.
Ну, воно навіть видно, що це набудова, да? Да, да.
І, до речі, тут ще труби знаходяться.
Так що все серйозно.
Якісь ракушки.
Дивись, який цікавий зал ми потрапляємо. Тут, ну, напевно, якийсь був фонтан.
Це може звідси наливали, ну, набирали воду і змивали піну.
Ага. Ну, дуже цікаво. Я е, в одному з відео е, ми дивилися там цей Папа Юсуф. <laughs> То він десь розказував, дивіться, тут ще і досі видно, як е, там тут було опалення, тут нагрівалася вода, тут текла вода, от досі десь треба знайти ці місця. І дивіться, ми з вами потрапляємо до басейну. Тут ще досі можна, до речі, побачити плитку.
Що ж куди це можна сюди?
Вау, і тут досі, до речі, можна дійсно побачити мармур на стінах. Вау. Це був басейн, купальня. Просто нереально цікаво. Друзі, боже, боже. Дивіться, які залишилися. Так, зараз будемо спускатися в басейн. Я пливу. Я пливу по басейну. Леся! Леся, Юля!
Ну там тобі можна було стояти.
Чекай, я зараз допливу до тебе.
Ну ти ж ідеш, бо дивись, тут який рівень.
Чекай. Дай мені руку.
Ну все.
Так, все, ми розгадали таємницю, як набиралася в басейн вода. Такими трубами вона набиралася і стікала вниз. І дивіться, тут збереглися елементи мозаїки на підлозі.
Глянь, тут дві труби.
Боже, боже, як гарно.
Ух ти, трохи ша.
Так, мені здається, що тут дійсно ще один басейн був. Дивись, так заходиш. Точно. Такі сходи. Спускаєшся і ще в один басейн. І зберіглася, так, ще збереглися елементи плитки. А е, з того, що я почув від екскурсовода, якийсь з цих басейнів був е, холодний, якийсь з цих басейнів був гарячий. Тобто це е, типова для римських бань така е, організація. Тобто це був там один фригідарій, і ще якийсь там був калдарій, калдерій чи щось таке, як я не пам'ятаю, як воно точно називається. Якщо хтось пам'ятає, то напишіть в коментарях, як правильно воно називається.
Вау, слухай, реально?
А вот диви, диви, диви.
Ні, це плитка така була.
Збереглася, дивися, яка
Нікіта, акуратно.
Тут гріли, да?
Так, і тут видно, що і тут е, це було якби сюди. Ну, тут палили, і тут нагрівалася вода, і далі вона по трубах поступала до, до бані, хамаму, тобто вони тут.
Ну, скільки років назад і вже по труб гріли, по трубам поступала.
Так, дві тисячі тому е, років назад вже були труби, вже була каналізація, вже, вже все було те, що треба.
Ну да. Ну.
Чого зараз до сих пор шаховий туалет не деякі, деякі народності.
Сім'я. Дивіться, ще елементи оздоблення.
Розовый камень. Слав, Слав, розовый камень.
Євгене, як вам поїздка?
Дуже гарно.
Дуже гарно?
Дуже гарно.
Що більше сподобалося?
Більше сподобається? Та все подобається. <laughs> Тепло, сонце, музей. Все добре.
Добре, ми зараз йдемо на головну вулицю, на, так би мовити, древній проспект. Будемо дивитися. І тут ми, друзі, з вами виходимо на головну вулицю міста. До речі, тут під цим камінням проходила каналізація. Бачите?
Ну это канализация, да.
Е, головна вулиця міста зазвичай була самою гарною, ну, очевидно. І тут скрізь були магазини, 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 бо, ну, в принципі, як і сьогодні, на головних вулицях завжди є якісь ларьки, якісь крамниці, лавки. Одна з головних площ, як ми бачимо тут, Арка Адріана. Давайте з вами прогуляємося трошки головною вулицею міста. До речі, скрізь хочеться повернути, скрізь хочеться подивитися. Ще, ще одна вулиця з колонадами. Тут, з, звичайно, очевидно, були якісь крамниці стояли. Дивіться, тут був, напевно, вхід. Кудись ми заходимо. Якийсь будинок, піднімаємося десь наверх. Щось ми бачимо. Так, магазини.
Тут був фонтан. Така чаша для води. Це все було е, крите місце. Піднімаємося далі. Ще одна вулиця. І знову ж таки, ця вулиця знову ж таки з фонтанами. Дивіться, бачите? Текла вода. Тут вона набиралася. Далі спускалася і туди. Дуже цікаве місто. Дивіться, ще одна вулиця, так, з іншого боку від головної. Повертаю сюди. Звісно, що тут все багато чого відновлено. Знову ж таки, фонтани, фонтани. Я уявляю, як було жити в цьому місті колись. Так, з вами потрапляємо до місця, де були ось такі мозаїки, зберіглися.
Даже еще осталось.
І ось вони тут знаходяться самі. Дивіться.
Вот. Это мозаики тут сохранились. Смотри, какая мозаика. Смотри, прям так. Видишь, как оно?
Я собі уявляю, ріелтори. Здається, квартира з мозаїкою. <laughs> Передоплата за рік.
Агамемнон. Дивіться, Агамемнон.
Вау.
Кай... Кайзей. Агам...
Ага.
Не...
Ага.
Нефелін. Якийсь.
Агамемнон, Ахілес.
Ефіге.
Ну, вон, диви, написано.
Ахіле.
Вхід до спортивної академії. Дивіться, теж напис грецькою мовою. І ось тут був вхід до спортивної академії.
Знову бачимо, що тут теж було місце для води. Така цікава була у всього міста архітектурна задумка. Скрізь були фонтани, скрізь текла вода. І дивіться, що тут видно було, що тут плитка була. І ця вода, яка текла, тут, до речі, напевно, якась була якась каналізація, можливо. А, була така задумка, що скрізь текла вода по всьому місту. Спускається літак, бо тут близько знаходиться аеропорт. І воно якби створювало таке відчуття, тече вода, якби ці водоспади, воно заспокійливо діє на людську психіку, тобто розслабляє. До, до, ну, місто було доволі затишне і, мені здається, комфортним для проживання. Піднімаємося по сходах. І тут цікаво, щось таке теж було. Так, друзі, ми з вами дійшли до північних, північної лазні, північного хамаму, північної бані. І тут в кінці був ще один німфарій, тобто великий фонтан з таким басейном. О! Присвячений німфам. Дивіться, як гарно тут колись було. Тобто це було якесь місто фонтанів, мені здається. Стікала вода, такі жолобки скрізь місто Перге. Ну ось і все, друзі, закінчилася наша з вами поїздка до міста Перге. Я під великим враженням. Дуже затишне місто було, дуже, мені здається, було приємно тут знаходитися, жити. Як вам? Якщо ви дивилися це відео до кінця, ми будемо вдячні, якщо ви поставите лайк, залишите коментар, підпишетеся на наш канал для того, щоб підтримувати його, розвивати і ділитися з вами цікавими новинами, речами, нашими, нашими поїздками і думками. До нових зустрічей!